Михайло Головко, Всеукраїнське об'єднання "Свобода". Шановна Юлія Володимирівна, я вам дякую за цей законопроект, адже він дійсно все ж таки займає державницьку позицію, бо сьогодні в час війни, в час російської агресії те, що Україна збільшила залежність від Росії, купувати російський газ, це є практично державною зрадою. Ми це питання піднімали неодноразово і зверталися до Арсенія Яценюка, але, на жаль, він цього не почув. Я би хотів звернутися до вас з проханням, щоб ви так само підтримали нашу ініціативу про те, щоб газ власного видобутку має йти на потреби населення. Цей законопроект 2804а, яким є, підготувала об'єднання "Свобода". Тому так само я би хотів в комплексі тих законопроектів, щоб ми і цей розглянули, адже наш дешевий газ має йти в першу чергу на потреби населення, на потреби ЖКГ, а не на приватні заводи, металургійні комбінати і хімічні підприємства олігархів. І це буде справедливо. Дякую. Михайло Головко, Всеукраїнське об'єднання "Свобода". Шановні депутати, шановні колеги, ми всі з вами прекрасно знаємо, наскільки це питання турбує сьогодні українське суспільство і простих українців. Адже куди би ви не приїхали, з ким би не спілкувалися, люди ставлять одне запитання: як їм вижити на 1000 гривень пенсії чи мінімальну зарплату, сплатити такі комунальні послуги і особливо такі тарифи на газ, які сьогодні в 7 разів завищені є від попереднього року. Люди з жахом чекають осені, з жахом чекають зими, вони не знають, як вони матимуть сплачувати тарифи. Тому, звісно, наше завдання з вами зробити все для того, щоб все ж таки заступитися і захистити наших людей. Ми вважаємо, що такі ціни, такі тарифи є економічно необґрунтованими. І тут дуже гарно якраз на таблиці було представлено, що така рентна плата, вона практично позбавляє власного видобутку українського газу, адже наші державні компанії, вони просто є збитковими і вони не видобувають, не збільшують кількість родовищ і не зменшується видобуток власного газу. А навпаки, Україна все більше заходить в залежність до Російської Федерації. Складається враження, що уряд ніби свідомо, спеціально це робить для того, щоб в черговий раз Україна була залежна від Росії. Тому наше завдання є сьогодні підтримати законопроект депутатський, який тут демонструвала Юлія Володимирівна, вважаючи його, що цей закон дасть реальну змогу зменшити ціну для населення, адже це люди від нас сьогодні вимагають. Ми повинні як депутати захистити видобуток власних газових компаній, і в тому числі державних, а не думати тільки про іноземні, так як це передбачається в законопроекті уряду. Тому наша політична сила Всеукраїнське об'єднання "Свобода" буде голосувати цей законопроект, і ми його підтримуємо. А також я звертаюся до вас, щоб врешті-решт ми розглянули в стінах парламенту наш законопроект, який ми ініціювали, про те, щоб газ власного видобутку, дешевий український газ, йшов в першу чергу на потреби українському народу, а не олігархам. Тому закликаю вас підтримати. Дякую. Слава Україні!